На Рівненщині внаслідок зіткнення ВАЗу та вантажівки одна людина загинула, а троє у лікарні. Автопригода сталася поблизу села Маслянка Млинівського району.
За попередніми даними, дев'ятнадцятирічний Анатолій, водій автомобіля ВАЗ, виїжджаючи з другорядної дороги на головну, при виїзді на перехрестя не дав переваги в русі транспортному засобі, який рухався по головній дорозі, а саме водію автомобіля ДАФ.
Водію ДАФ сорок один рік. Він мешканець міста Луцьк. У автопригоді не постраждав. Пояснює, їхав у напрямку Дубна шістдесят кілометрів на годину. На перехресті на великій швидкості у нього в'їхав легковик.
Вже зайшла голова, ну, машина сама головка, зайшла на перехрестя. Де він взявся? Тільки я встиг отако глянути і зразу руля, вон, бачите, я тако об'їжджав вправо. Ті, бо щоб він тільки не зацепити його, ну, лоб в лоб. А він не тормозя, нічого, така швидкість, що як пуля, тако, тільки бах мене і все.
Внаслідок Д Т П сорокадворічний пасажир автомобіля ВАЗ, житель села Пітушків, від отриманих травм загинув на місці пригоди. Він був батьком водія. Сам кермувальник, якому дев'ятнадцять років, його пасажирка-одноліток та тридцятисемирічна жінка отримали різноманітні травми і госпіталізовані у реанімаційне відділення Млинівської центральної районної лікарні.